Вітаю, шановні колеги. Я попрошу членів комісії увімкнути камери. Будь ласка. Так, щось комісіанти не хочуть збиратися. Так, ну давайте почекаємо. Да. Так, бачу, вже кворум у нас є. Шановні колеги, да, я думаю, ще до нас підключаться. Да, члени комісії, я бачу. Да. Так, шановні колеги, сьогодні у нас продовження засідання комісії від сьомого лютого двадцять третього року і в порядку денному один пункт про недотримання ВАТ «Тернопільобленерго» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії та порушень ліцензійних умов з розподілу електричної енергії. Значить, це одне питання. Я попрошу Ярослава Миколайовича Зеленюка дати інформацію по суті. Будь ласка, Ярослав Миколайович.
Вітаю всіх. Так, пропонується розглянути результат позапланової виїзної перевірки ВАТ «Тернопільобленерго» щодо розгляду скарг споживачів по відключеннях електричної енергії. Актом зафіксовано порушення в частині розміщення на веб-сайті інформації щодо типів перерв, щодо адрес, назв населених пунктів та зазначення адрес і номерів будинків. Також актом зафіксовано нерівномірний розподіл електричної енергії між споживачами, що суперечить нормам чинного законодавства, саме дискримінації в частині рівномірного розподілу електричної енергії для споживачів. До акту та до проекту рішення ліцензіатом було надано додаткове пояснення, якими ліцензіат визнає, що допускав такі порушення у грудні місяці минулого року. Також в поясненнях ліцензіат зазначає, що прикладає максимум зусиль для того, щоб дотримуватися чинного законодавства та бере на себе зобов'язання чітко їх дотримуватися. За результатами даної перевірки, враховуючи додаткові пояснення ліцензіата, пропонуємо прийняти рішення щодо застереження відкритого акціонерного товариства «Тернопільобленерго» недопущення далі порушень ліцензійних умов з розподілу електричної енергії.
Дякую, дякую, Ярослав Миколаївич. Так, ну дивіться, дуже ситуація з перевірками напружена, вона пов'язана з тим, що фактично наші ліцензіати розділилися на два табори. Перший табор – ті, які е, нормально, конструктивно сприймають проведення наших перевірок, сприймають наші зауваження, виправляють помилки. Да, і я, е, згідно з довідкою, яка надана нам мені була в п'ятницю, констатую факт, що по цій групі е, ОСРів йде зниження скарг від споживачів, а є інша група, яка на сьогоднішній день зайняла позицію оскарження наших рішень у судах, не сприймає нашу позицію і не виправляє відповідні е, недоліки, які виявляє комісія. Тому я думаю, що і саме, саме головне, що кількість скарг е, зменшується, але не так, як в першій групі компаній. Тому я думаю, що якщо будуть нам і надалі надходити скарги споживачів, ми будемо перевіряти і далі. Да, і, в принципі, якщо не будуть е, виправлені ці недоліки, які ми виявляємо під час перевірок, на жаль, ми будемо і в подальшому застосовувати до цих е, ОСРів е, штрафні санкції. В принципі, я хотів би, якщо або пан Городиський, або пан Фармагей, коротеньку статистику в нас є, от то, що ви мені надавали, озвучити її можете по скаргах.
За який період конкретно? За грудень було одинадцять скарг.
Е, давайте за,
За перевіряємо період.
давайте за лютий місяць, за, за, за лютий місяць, за лютий.
М, Одну хвилинку. Зараз файл відкрию. Так, за Тернопільобленерго за грудень одинадцять скарг, за січень сорок вісім, за лютий сім.
Тобто, в принципі, динаміка позитивна, і, наскільки я пам'ятаю, ми вже компанію один раз штрафували. Я правильно пам'ятаю, Ярослав Миколаївич?
Да.
Так, уже один раз штрафували, так.
Да, зрозуміло, зрозуміло. Ну, є динаміка позитивна. Є в нас представники е, Тернопільобленерго? Так, не підключилися, но всі пояснювальні документи надали і, в принципі, вони е, відповідають реальності, об'єктивно ви їх проаналізували. Ярослав Миколаївич, я правильно зрозумів?
Так, е, в п'ятницю ліцензіатам було надано додаткові пояснення, вони проаналізовані, про які саме зазначені в уточненому обґрунтуванні до даного засідання.
Так, дякую. Ну, в принципі, ситуація позитивна, динаміка на зменшення кількості скарг є, тому є в членів комісії додаткові зауваження, пропозиції до проекту рішення, яке озвучив Ярослав Миколайович. Якщо немає, я ставлю на голосування рішення, озвучене Ярославом Миколайовичем. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по цьому пункту, він єдиний сьогодні в порядку денному, прийнято. Так, шановні колеги, я всім дякую. Ми вичерпали на сьогоднішній день визначений порядок денний. Всі до роботи.